На руків'ї у нас Тікстолітес. Купляв у Галі з Кривого Рога. В неї ще є там вінтажне з Мікартес. А я взяв Тікстолітес спробувати. На клиночку Х12МФ, твердість 60 одиничок. Навіть є метка, яка свідчить про це. Поперечний машинний сатин такий. Така, блін, не довитирав ще. Пародія на дзеркальце така. Больстер у нас латунь і карбон, проставки чорні. Ось такий ножичок. Мозаїчний темлячний пін. Длина клиночка 120 мм. Ширина в найтовщому 3. Товщина 3,2. Ось такий бандючок. Текстолітес. Ну, прикольний, як на мій погляд. А там, звісно, оцінювати вам. Дякую за увагу.